Ті, хто підтримує ідею надання медичного страхування усім громадянам США, наполягають, що вони хочуть, аби система охорони здоров'я у Сполучених Штатах більше нагадувала європейську. Противники реформи виступають проти зростання ролі уряду в медичній галузі та звинувачують протилежну сторону у намаганнях посунути політичну систему США у напрямку соціалізму. Усе більше у політичних дебатах США цитується досвід інших країн. Про систему охорони здоров'я у Німеччині та Великобританії розповість Марія Юнко.
Який би здоровий спосіб життя не вела людина, у певний момент кожному потрібен лікар. А батькам маленьких дітей, як от мешканцю Німеччини Ульфу Гейерсбаху, батькові двох дочок, медична допомога потрібна особливо. Його сім'я має один родинний страховий поліс на всіх.
У лікаря ти показуєш свою страхову картку, і це все. Діти отримують безкоштовний медичний догляд.
Як і 88% населення Німеччини, родина Гейерсбаха має державне медичне страхування. Кожен обирає одну з багатьох страхових компаній та виплачує відсоток зі своєї зарплати на медичне страхування. А роботодавець доплачує таку ж суму. Розцінки, якість та доступ до послуг регулюються державою. Втім, кожен бажаючий може придбати і приватний страховий поліс. Але загалом всі німці мають медичне страхування, незалежно від того, працюють вони, безробітні чи вийшли на пенсію.
Німецька ментальність така: я застрахований і маю право доступу до всіх медичних послуг у будь-який момент із будь-якою хворобою, біллю чи проблемою. І негайно.
Засади німецької системи охорони здоров'я були закладені ще наприкінці 19 століття. Це складна система, яка складається з приватного та державного страхування, регулюється державою, але надає громадянам значний вибір. Загалом народ задоволений, втім і тут не без проблем. У Німеччині побоюються, що зростання кількості людей похилого віку покладає велике навантаження на систему.
Якщо право кожного на отримання будь-яких послуг, які надаються системою, є необмеженим, звичайно, цю систему буде неможливо фінансово підтримувати у майбутньому.
Деякі, як Ульф Гейерсбах, незадоволені тим, що в країні взагалі існують приватні страхові поліси.
Я б хотів, аби схема приватного страхування була взагалі скасована, тому що я не розумію, чому невеликий відсоток населення, що має приватне страхування, має якісь привілеї та отримує доступ до кращого догляду за здоров'ям, ніж всі інші.
Британська система охорони здоров'я була створена у 1948 році та забезпечує медичним страхуванням все населення.
Ми
Надаємо медичні послуги людям похилого віку, вагітним жінкам, новонародженим дітям. А також ми надаємо постійний догляд людям із хронічними захворюваннями.
Фіона Вайс завідує трьома лондонськими госпіталями. У цьому шпиталі приймають понад мільйон пацієнтів щороку. Уряд вимагає, аби між визначенням діагнозу та прийняттям на лікування в госпіталь проходило не більше 18 тижнів.
Отже, якщо у вас більше випадків зараження, якщо ви не можете дотримуватися вимоги 18 тижнів очікування, до вас на лікування прийде менше людей.
Вартість кожної медичної послуги визначається урядом, і всі британці мають страхування. Майкл Саммерс працює в недержавній організації, яка роз'яснює пацієнтам їхні права.
Послуги досить дешеві, і система існує вже понад 60 років. Вона вже добре відпрацьована. Вона не є ідеальною, але немає країн з ідеальною системою.
Система охорони здоров'я – найбільший роботодавець Великобританії. Але до неї є чимало нарікань: довгі періоди очікування візиту до лікаря, скасовані операції, низька якість послуг медсестер та хибні діагнози. Критики кажуть, що система мало що може запропонувати хворим, яким потрібне довге лікування. Також тут немає загальнонаціональних стандартів визначення, які медикаменти та лікувальні процедури є доступними. Це визначають місцеві ради з охорони здоров'я.
Кожна з них має відмінну філософію щодо хвороби серця, раку, психічних захворювань тощо. Те, які медичні послуги ти отримуєш, залежить від того, де ти живеш. Ми це називаємо рецепт за поштовим індексом.
Але в часи епідемій, коли великій кількості населення потрібне однакове лікування, британська система охорони здоров'я має значні переваги.
Ми можемо у разі необхідності діяти дуже централізовано. Ми можемо зберігати великі кількості антивірусної вакцини, розповсюджувати її. Можемо ефективно запровадити програму з вакцинації та покрити велику кількість населення.
Найбільшою проблемою у Великобританії є зростаючі ціни на нові медичні послуги та препарати. І хоча про кардинальну реформу, як у Сполучених Штатах, тут ніхто не думає, певні аспекти можуть зазнати серйозних змін. Марія Юнко, Голос Америки.